Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вчора я жарила котлетки, гречаники. Наробила таких маленьких. От, думаю, зроблю. Це мене одна дівчина просила, щоб я зробила котлету в тісті, показала на камеру, як я роблю котлети в тісті. Але я забулася, чи то не трішки неуважна була, не уточнила я котлети в тісті в олії жарені чи печені. Ось я замісила тісто. Як я замішувала, теж не показувала, бо того, що я дуже часто показую, як я замішую тісто. От, рецепт я напишу чи то на екрані, чи то в коментарях. Ось моє тісто. Зараз я його поділю на такі невеличкі кусочки. Ось. Приблизно такі, як куряче яйце. І буду робити котлети в тісті. Тісто, дівчатка, універсальне, згодиться для всього. Хоч в олії жарити, хоч пекти, з солоними, з солодкими начинками. Я вишні ще підготувала трішки маку. Якщо в мене залишаться кульки, то зроблю. Як я робила ці котлетки, гречаники, теж показувала у відео. Погортайте, подивіться, знайдете дуже смачний рецепт. Розкачую я просто так кульки дуже такі маленькі, як куряче яйце десь приблизно. А котлетки я теж робила дуже маленькі. Ось такі. Ось так. Десь такі, як кулька для зрівняння. Відео перегляньте, буде бажання, перегляньте, як я робила ці гречаники, до речі, дуже смачні. І ось так я зліплюю, не повністю закриваю. Я з котлетами не, з сосисками, з котлетами не повністю закриваю. Ось так я. Так як вареник зліпила, тільки не до кінця. І так далі, дівчата. 10 штук я зробила з котлетою, а ще в мене 6 кусочків тіста залишилось, то я так само. Ось макова начинка, а це з вишнею. Я трішки зверху потрусила крохмалем, щоб не повитікало. Я отак, як кажуть, догори колесами роблю. Коли я сумніваюсь, боюся, що витече начинка, то я так догори колесами, та й все. Без мороки. Можна в трикутник робити, я вже показував, чотирикутник, а я просто як вареник, як звичайний вареник.
І ось так я відкладаю. Макова начинка в мене купована. Я купляю завжди готову макову начинку без мороки, та й все. У мене часто запитують, як ви готуєте мак. Як подивилася, <laughs> як його готувати, ой Боже, стільки мороки. Я готову купила та й все. Вона продається в ось таких контейнерах по пів кілограма. І не, десь в районі 50 гривень, дівчата. А з вишнею я в трикутник зроблю. Ось так. Це самі такі дуже зручні варіанти ліпки пиріжків, класичні і не важко взагалі. Хочете, робіть вінок. Ось так, хочете, не робіть, як хочете. Головне, з душею і все буде добре. І не забувайте, що тісто любить тишу і спокій, і все буде добре. Мені багато дівчата пишуть, дякують, кажуть, з вами я навчилася працювати з тістом. Головне, з душею. Дуже дякую, дівчата. Дякую дуже за лайки, за коментарі, за гарні. В основному пишуть всі гарні коментарі. Я ж нікому нічого поганого не бажаю, я ділюся своїм досвідом. От, і бажаю завжди всього найкращого всім. Хай Боженько всіх береже і все буде добре. Треба вірити, надіятись. Вірити в добро і все буде добре. Ось так я поліпила, дівчата, пиріжки різними формами, щоб не плутатись, як іде. Ставлю в розстойку і одразу розігріваю духовку десь на 190 чи на 180 градусів. Прикривайте, дівчатка, чи то плівкою, чи то рушником. Булочки мої вже підійшли, я їх помазала курячим яєчком і ставлю в духовку випікатися 180 градусів чи то 190 десь 15 хвилин. Вони невеличкі, то так просто здається. Ось, дівчатка, спеклися мої пиріжки. Це солодкі, суперові такі, а це з котлеткою. Такі. Тісто універсальне. Солодкі можна потрусити цукровою пудрою, хто як забажає. Ось вони такі в мене, дівчатка, пиріжки. Тісто універсальне.
Просте. Хочете жарите, хочете печіть. Вареники можна з нього робити. Будуть на пару. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!